Ніж удар блискавки. Так, ніхто не очікував таке побачити. Він не був скаженим, як інші вовки. Він був начебто добрим, але всі просто впали від його рику. Він не чіпав лише одного, того, хто втік до його в печеру. І вовк як рикнув, стався обвал. Попадало, попадали деякі люди, ті, що стояли найближче, але вовк не чіпав лиш того чомусь, того, хто прибіг до нього в печеру та тікав від інших вовків. Не зрозуміло, чому вовк його не зачепив. Правда, всі подумали, що його він уже зжер. Але тут раптом виходить він туди до людей. І тоді, коли він вийшов, у нього спитали всі, як він вижив. Але він вижив лише завдяки одному м'ясному багету. Тим самим.